Засідання виконкому Слов'янська було присвячено транспортним питанням. Директор тролейбусного управління звітував про роботу підприємства у минулому році та поділився планами на дві тисячі п'ятнадцятий рік. В цілому на балансі підприємства двадцять три тролейбуса, проте на лінії всього дванадцять машин.
Некоторые троллейбусные машины за отсутствие финансирования были поставлены на консервацию. То есть это восемь единиц троллейбуса, это э, троллейбусы российского производства, которые и физически, и морально устарели. То есть на их восстановление, ну, по-простому сказать, проще купить новый троллейбус, чем восстанавливать то, что есть. Это практически металлолом.
Середня зарплатня працівників у минулому році складала дві тисячі сімсот гривень. У цьому році її підвищили більш ніж на п'ятсот гривень. Минулий рік тролейбусники прожили стабільно, без боргів. Як йтимуть справи підприємства цього року, залежить від вартості електроенергії та компенсації за перевезення пільговиків.
Прошли э, всю регуляторную политику повышения тарифа, и сегодня на исполком, если примут повышение тарифа до одной гривны пятидесяти копеек, это даст существенно нам доходную часть. Плюс до первого июня э, этого года сохраняются все льготы, и там э, заложена компенсация за льготную перевозку семь миллионов четыреста. две тысячи пятнадцатый год, если не будет никаких катаклизмов, мы будем работать, и э, плюс не будет большого повышения э, тарифа на электроэнергию, то этот год мы отработаем нормально э, при тарифе гривна пятьдесят.
Якщо тролейбусне управління зможе стабільно працювати при тарифі півтори гривні, то для якісної роботи маршрутних автобусів, за розрахунками перевізників, потрібно збільшити вартість проїзду до шести-семи гривень. Але самі розуміють, що таку ціну слов'янці платити не в змозі.
Мы не говорим о подъеме цен до таких тарифов. Мы прекрасно понимаем, что мы живем в городе Славянске и чувствуем себя, мы чувствуем себя адекватно.
Да, зарплата не поднялась, денег все равно нет у людей.
Мы не хотим тянуть одеяло на себя.
Тому, доки будуть здійснюватися всі розрахунки та проходитиме регуляторна процедура на збільшення вартості проїзду у маршрутках, міська влада прийняла рішення встановити для перевезення пасажирів тимчасовий тариф у розмірі три гривні п'ятдесят копійок, що почне діяти з п'ятого березня.
Мы берем на себя ответственность как орган исполнительной власти для того, чтобы не допустить в городе, э, можно сказать так, транспортного коллапса. Принять это тимчасовый тариф на перевезення в размере три гривны пятьдесят копеек. Но тем не менее мы не останавливаем процедуру и закончим ее, и тарифы будут установлены в строгом порядке, который предписывает нам законодательство Украины.
три пятьдесят нам дает всего лишь то, что мы сможем заправить автобусы.
Мы надеемся, что нам хватит средств на заправку автобусов. На все остальное у нас средств не хватит.
Скільки коштуватиме проїзд у маршрутному автобусі у майбутньому, наразі невідомо. Проте найближчий місяць перевізники будуть змушені працювати у режимі економії. Отже, гарантувати дотримання графіків перевезень, які діяли раніше, перевізники не можуть.
Где-то, может быть, будут сокращены какие-то там рейсы в межпиковое время, может быть, в вечернее время. Э, Полностью соблюсти при таком тарифе, гарантировать э, соблюдение всего расписания движения не может никто.
Також не гарантують перевізники дотримання умов перевезення пільгових пасажирів. Мовляв, компенсації за це вони не отримували з минулого року.
Требовать э, выполнения полностью стопроцентных обязательств по перевозке льготной категории населения, ну, я не знаю.
Скаржаться перевізники й на те, що в зв'язку з вибухом на газовій заправці, що трапилося учора, доведеться проходити ряд додаткових перевірок автобусів та проходити атестацію, необхідну для роботи з газовим обладнанням.
Специализированные ближайшие станции находятся в Харькове. Гнать туда машины, снимать баллоны, все это делать поверку и так далее, и так далее. Это очень затратная часть.
Вот что касается освидетельствования технического обслуживания газобаллонного оборудования, то мое мнение, вы прежде всего экономили на безопасности ваших пассажиров.
Мы в любом случае
Если мы говорим о том, что ваши транспортные средства не имеют надлежащего обслуживания и освидетельствования газобаллонной аппаратуры, то это является прямым нарушением правил безопасной перевозки пассажиров.